Ну, Олег Степанович, ваші враження від сьогоднішньої важкої перемоги, такої вольової перемоги.
Ви правильно сказали, важка перемога, вольова перемога. Але ми Буковина Chernivtsi, Буковина ветерани. Грали з Коломиєю, так, команда завжди Коломия була потужна, команда серйозна, але на Буковині не можна програвати, тому що в наш час ми на Буковині не програвали. І зараз ми не маємо права на Буковині програвати. У нас є свої амбіції, ми команда, яка прагне в кожному матчі перемагати, і будемо старатися. Ми вже вийшли в фінал, а далі як Бог дасть.
Ну, за, за рахунок чого навіть в такому віці, солідному за футбольними мірками віку, вам вдається забивати по два, по три м'ячі за матч.
Є, є бажання грати, грати і ще раз грати. Будемо ходити, будемо грати. Головне здоров'я і головне нам перемога. І ми граємо, дякуючи нашим Збройним силам України. І ми віримо в наші Збройні Сили України і в нашу перемогу.
Команда потрапила в Київ, фінал, напевно, в Києві відбудеться. Напевно, плани команди поборотися принаймні за призові місця.
Маючи такого амбіційного президента, як Андрійчук Дмитро Захарович, будемо прагнути до перемоги в чемпіонаті України.